Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Всю ніч та ранок окупанти продовжували підлу тактику терору мирних міст та громад. Ворог знову атакував Україну, у тому числі й нашу область, ракетами та ударними БПЛА. За повідомленням повітряних сил ЗСУ, загалом вночі та вранці було знищено 37 крилатих ракет, 11 ракет «Іскандер», 29 шахедів та один розвідувальний БПЛА. Дякуємо ППО. Але були і влучання, в тому числі і в нашій області. Орки зранку вдарили по Покровській громаді Синельниковського району. На жаль, є загибла 51-річна жінка, ще 10 осіб постраждали, в тому числі 11-річна дитина. Зруйновані два приватні будинки, ще 30 зазнали пошкоджень. Це черговий відкритий військовий злочин проти мирного населення, за який росіяни обов'язково понесуть покарання. Шановні криворіжці, вкотре нагадую, уважно відноситесь до сигналів повітряної тривоги. Також нагадую про те, що ні в якому разі не можна коментувати у соцмережах, фотографувати чи фільмувати роботу систем ППО. Не допомагайте ворогу. В жодному випадку не публікуйте наступну інформацію: фото і відео пусків наших ракет протиповітряної оборони, фото і відео позицій наших засобів ППО, свої думки, яка українська зброя, де може стояти і що прикривати, скільки одиниць техніки бачили чи пусків ракет чули. Спільними зусиллями ми вистоїмо та обов'язково виженемо ворога з усіх куточків української землі. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші захисники продовжують наносити удари по зосередженню живої сили та техніки ворога. Втрати противника за добу більше роти. Також знищена та пошкоджена 21 одиницю військової техніки окупантів. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, окупанти продовжують обстріли по мирним населених пунктам на правому березі річки Дніпро. На Херсонщині постраждали 10 населених пунктів та саме місто Херсон. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районі нашої області вночі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то вся критично важлива інфраструктура у місті працює. Повністю забезпечена роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. До інших новин. У житлових будинках Кривого Рогу експлуатується більше ніж 3000 ліфтів. З часом вони потребують ремонтів. Ремонт ліфтового обладнання є однією з найбільш дороговартісних статей витрат на утримання будинку. Ліфт – це, як і квартири, власність самих мешканців. Тобто ліфти – це не міські, ліфти – хазяєва ліфтів, самі мешканці. Але зрозуміло, що особливо зараз людям дуже складно самим виконувати роботу. У Кривому Розі це навантаження на себе взяла місцева влада. За час дії муніципальної програми з модернізації ліфтів капітально відремонтовано вже 609 ліфтів. Робота в цьому напрямку триває постійно. В цьому році на 20 ліфтах вже ведуться ремонтні роботи. Загалом до кінця 2023 року планується виконати роботу з капітального ремонту 100 ліфтів. Зазначу, що у ході ремонту виконується де-факто повна заміна ліфтів.
Також вони облаштовані зручними для користування маломобільних мешканців приладами. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті України з кікбоксингу ВАКО криворізькі спортсмени вибороли цілу низку нагород, одразу 7 золотих медалей та 8 срібних. А вихованець спортивного клубу «Барс» Ростислав Герасименко здобув перемогу у бою з кікбоксингу серед професіоналів і став чемпіоном України. Вітаю наших спортсменів, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!